У час війни кожен воює на своєму фронті. Українці прикладають максимум зусиль для того, аби Україна здобула перемогу над рашизмом. Не виняток і заклади громадського харчування.
Ідея запровадити соціальну кухню виникла у власників кафе, адже сюди часто заїжджають наші захисники, аби зігрітися та випити гарячого чаю. У Ситному завжди буде ситно. Так у селі Ситне Крупецької громади військовослужбовців годуватимуть смачними обідами у придорожньому кафе. Українським військовим господині пропонують повноцінний обід – перше, друге, компот і фрукти. Тут можуть поїсти одночасно до тридцяти осіб.
Від початку війни ми почали працювати все для того, щоб наблизити якнайшвидше перемогу. Ліпили вареники, пироги пекли, робили тушонки, але бачимо, що цього недостатньо, мало цього. Хлопці по дорозі, ну зараз трошечки менше після свят, але до свят, коли ну, трошки пару місяців назад, хлопці більше їхали по трасі і бачимо, що є потреба їх просто нагодувати. Вже трошечки стабілізувалася ситуація, хлопці мають що вже там трошки їсти, вареники це замало. Значить, треба що хлопців нагодувати, коли вони сюди приїжджають.
Пані Марія зазначає, що із волонтерськими обідами для військових вже почали допомагати місцеві жителі. Мешканці громади, волонтери центру «Слава Радивилів» і місцеві підприємці приносять продукти харчування – картоплю, буряк, сало. Підтримує ініціативу і церква та прихожани сільського храму.
Підтримку ніби зараз на даний момент ми маємо, підтримують нас, дуже підтримує церква наша, священники, наш благочинний, люди відгукуються, приносять продукти, навіть м'ясо. Ми, ну, щоб так сказати, що ми не маємо, маємо якийсь такий недостаток, такого не можна сказати. Люди гарно відгукнулися, допомагають, приносять. Ну, хто не має що принести, просто приходять, давайте ми картоплі начистимо. Ось якось так. Наразі поки все, люди поки допомагають, долучаються. Там, звичайно, час покаже, як воно буде.
Придорожнє кафе розташоване на автодорозі Київ-Чоп у селі Ситне Крупецької громади. Воно працює щоденно з дев'ятої до дев'ятнадцятої.
Рівненська область, Дубенський район, село Ситне. Наше село, назва сама сама за себе каже, що мають хлопці поїхати, всі, хто сюди заїжджають, мають поїхати ситі.
Це чудовий приклад соціально відповідального бізнесу, адже кожен з нас працює на своєму фронті, наближаючи перемогу. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.